Підіймає м'яч зараз Кравченко, удар по воротах, і Кирило Ковалець забиває м'яч. А що я вам говорив про Микиту Кравченко? Це ж його результативна передача, якщо я не помиляюсь. Цю передачу. Хороше рішення Юрія Копини в зону на Безеру. Безера! І він забиває. Браво! Браво, Безерра! Але я б хотів відзначити і Юрія Копину.
Це не пройшла, але вона має право на життя. Чому би ні? Безера. Безера віддав на Філіпова. Філіпов повертає на бразильця. Безера, ударна позиція. Б'є Безера і м'яч у ворота! Турбаєвський до нього дотягнувся, але не відбив. 1-0 на користь Олександрії. Якщо удар буде ідеальним, чи буде він таким? Б'є Ковалець, низом б'є і забиває Кирило Ковалець 2-0. Руками Турбаєвський. Звісно, що в такій ситуації його просто підставили. Він шукав себе так само певний час Філіпов, і перший м'яч він забив лише в жовтні. Зараз момент для Філіпова, і він забиває. Розмови даремно не проходять. Як не проходить даремно і пресинг олександрійців. Олександрії. Атакують містяни, залишає Кравченко м'яч Безеррі. Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний! Розкішний гол Івана Калюжного проти Олександра Філіпова. Філіпов б'є і забиває 3-2. Олександрія виходить вперед, хоча Різник доторкнувся до цього м'яча, підбирає Калюжний і починає атаку на Безеру. Безера прокидає повз опонента, підбирання у центрі поля, біжить Філіпов, біжить Бондар, чи Філіпов вискочить віч-навіч? Філіпов, віч-навіч, Філіпов, удар! 4-2! Олександрія забиває хет-трик Олександра Філіпова. Чи бачили ви колись щось подібне? Вратарський забив м'яч. Цей футбол обговорювали студію КЛТБ. І цей момент теж буде там обговорено, оскільки м'яч залітає у ворота. Кирило Ковалець після стандарту робить рахунок 1. Спеціального призначення Омега Нацгвардії України. Збір на радіоелектронну боротьбу і на дрони. Боротьби проти Джованні не було.
Передусім, може сам собі запитання ставити, наскільки ж тонко зіграно і вирізається передача. Кампуш! Мігель Кампуш! Перший м'яч у професійній кар'єрі. Дуже такою солідною, летальною командою тоді була Олександрія Шарана.
Небезпечний момент зараз забиває чи ні Шабанов. Фіксується взяття воріт.
Через ушкодження він не готовий грати. Смирний. Передача ліворуч. Безерра вирізає удар по воротах! Забиває Олександрія у компенсований до першого тайму час Олександр Філіпов.
Передача, помилка голкіпера, момент для Олександрії. Філіпов таки виходить віч-навіч.
І забиває Олександр Філіпов. Така драма. Отака драма.
Штрафного майданчика. Дуже важко зараз Ворсклі виходити з-під цього тиску. І ще одна помилка, ще одне перехоплення. Немає куди віддати передачу. Кравченко навіс від нього боротьбу. Гол! Забиває Олександрія на 58-й хвилині. Таки цей пресинг дає результат.
Подача. Шабанов грає головою. Удар по воротах. 1-0. Олександрія виходить вперед. От вам і штрафний. І забиває Безерра. Удар по воротах. Мішньов забиває Мішньов! І знову стандарти, і знову гол. Дмитро Мішньов відкриває лік своїм забитим м'ячам за Олександрію.
Андрій Кулаков, атака триває, удар по воротах! І м'яч опиняється у сітці воріт на протиході. Назад на Костишина, Костишин, подача, удар, гол! Гол влітає в ворота, 0-2 рахунок стає у зустрічі. Артем Козак. Цього моменту Костишин тут подав і тут без опіки залишився. Ні Махнів. Він один біля м'яча. Удар по воротах! Який шедевр влітає у ворота Юкса, і рахунок стає 0-3. Та дивимось, ну я думаю, що цей гол потрапить у хіт паради. М'яч майже не крутився і потім трішки опустився, як на радіоуправлінні. М'яч знову удар по воротах, і Родіон Плакса робить дубль. Гол дається, Махнів тут відбив головою м'яч, але прямо на Родіону Плаксу. І
Попередніх епізодів, можливо, як деякі больові відчуття присутні. Ну а зараз Безерра набирає швидкість. Ось таких швидкісних проходів від Безерра ми сьогодні майже не бачили. Безерра встояв на ногах. Безерра віддає на партнера. Удар! 1-0! Це Смирний!
Кампуш б'є і м'яч в воротах! Кампуш забиває! Нічого собі! Він перекидає стінку і пускає м'яч в нижній кут воріт. Кемкін парирував пенальті, точно пам'ятаю, в матчі з Кривбасом, але тут Кампуш забиває. Дубль центрального захисника Олександрії. Це 2-0 на 54-й хвилині матчу у Мігела Кампуша. Дуже цікавий вибір тут центральний захисник Олександрії. Ану. Кампуш б'є і він забиває. Це хет-трик. Це хет-трик Мігела Кампуша у матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги.
У ворота, але вирішив перестрахуватися. Голкіпер Вереса, подача з кутового, Калюжний, його третя спроба, удар. І цей м'яч поки що зараховуємо. Тому вітаємо вболівальників Олександрії.
Проти Бика поборовся, немає порушення правил. Простріл у нас хороший від Мартинюка. Удар до штрафного майданчика. Гол забиває Олександрія! Гол красень забиває Даниїл Ващенко у своєму дебютному матчі у стартовому складі в цьому сезоні. Переведення праворуч на Козака. Козак відкидає на Скорка. Скорко навіс і удар! Залітає таки другий гол. Не вдалося. Другий, врешті-решт, але це була непогана гра. Але зараз ще один шанс. 4 в 3. Вихід від Олександрії. Намагається Костишин залишити м'яч у грі. Навісна передача від нього. Козак і забиває третій гол. Козак. Контратака Олександрії закінчується третім взяттям воріт.
Захисник знову знаходить Калюжного. Калюжний трошки затримався з передачі, але є Мішньов, пробиває Філіпов на добиванні 1-0. На 45-й плюс другій хвилині Олександрія все ж таки відкриває рахунок в цьому поєдинку. Олександр Філіпов на те не реагує ні гравці Олександрії, ні Козиряцький. І вдається повернутися по парі. Тут Безерра проб'є також по воротах Філіпов! І цього треба було чекати. Башич, пара центральних захисників. Жан Тронтель грає на правому фланзі захисту, ліворуч Роман Матух розташувався, але про них поговоримо пізніше. Зараз яка помилка і шанс для Олександрії забивати. Мишньов на Філіпова 2-1. 2-1 і вже Олександрія попереду.
Його і підписуйтесь на YouTube канал Футбол 360. Зараз я вам нагадаю після цієї атаки, що ж це таке. Футбол 360 – це те, де ви побачите гол Володимира Шепелєва. Заприйняти чи одразу пробити. Зрештою, не вдалося Володимиру м'яч обробити. Тут втрата. Шепелєв отримує м'яч від Цари. Шепелєв прострілює м'яч у ворота. Олександр Філіпов забиває з місця. Де із моментів початку атаки Олександрія. Це ще один момент. Кравченко удар. Відбиває Федорицький добивання. М'яч у воротах. Безерра робить рахунок 2-0 через 2 хвилини після першого м'яча. Дуже багато таких пересмикувань виконують олександрійці. Чергове перехоплення. Можна третій забивати. Ну, власне, так і стається. Олександр Філіпов. Король доїдання моментів, забиваючи з 2 метрів. Ось перехоплення і момент зараз на 4-0 може бути. Біляєв прострілює. Ломницький м'яч вибиває. Ндюка пробиває! Який чарівний гол! Ну, з дебютом. З дебютом французький футболіст в чемпіонаті України. Формально ні, не дебют, але ж тут він з'являється на більш ніж 10 хвилин.
Ще один стандарт. Ось він, Артем Шабанов, він на трибунах, він спостерігає за цим матчем і спостерігає за тим, як Олександрія забиває. Знову кутові, знову стандарти. Та що ж вони роблять? Як вони... І поки що воно все до того йде. Зараз якраз після жовтої пішов обігравати Луньова. Луньова відкинув, залишається з м'ячем. Калюжний просить, але перекривав. Тут Задирака Калюжного, жорстка передача. Філіпов підключає Цару. Можна черпачок робити, але інший варіант добивання Безерри. 1-0. Олександрія забиває поки що цей єдиний.
М'яч. Ну, там нарахував, Ващенко готує удар, але вже готував до того, що буквально підійшов до Дідика. Дідику дісталося, ледь на ногах тримається. Тут який постріл! 1-0! Дмитро Мишньов! Ось так треба гатити поворот, показує центральний півзахисник Олександрії. І в суперважкому першому таймі вони все ж спірного м'яча з кутового. Кравченко розіграв із партнером, підключається Калюжний, віддає далі на Микиту. Розіграш до удару призводить удар Ісенко. Потягнув, але Кирило Ковалець як же холоднокровно обробив, прийняв і забив. Вдалося перехопити Скляр. Слизнувся зараз Малиш, і це втрата 4-3 Олександрія. Шепелєв грає на Козака, Козак бачить варіант на Цару зіграти кардинально інші. Андрію в плані емоцій. Але може бути тепло зараз. Шепелєв, його нагода. Шепелєв прострілює. Хто встигатиме, встигає Теді Цара. Це дубль для нього не допрацював Ілля Крупський. Сказав, що ця хвилина для Ворскли, а ні.
Намагається підняти темп, гру активізувати. Зараз непогано зіграно. Ковалець. Шепелєв, він вже у штрафному майданчику, чекає підключення партнера. Простріл, удар! І ще одна спроба! І забиває Олександрія на 27-й хвилині цього матчу. Дуже важливий м'яч зараз проводить Олександрія.
Саме історія, але тепер на лівий фланг тут Теді Цара. Тут же креативу може бути навіть побільше. Мартинюк допомагає йому в атаці. Цара. Цара може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний! Мало того, що він повертається, він ще і забиває. М'яч не вийшов. Кравченко пропускає, ставить під нього Назаренко. Таким чином Кравченко прибирає свого суперника і виконує лівою ногою передачу. Удар коліном! І м'яч літає в ворота Теді Цара. Знову це робить в третьому матчі поспіль за вперед. 78-ма хвилина. Кравченко не має положення поза грою, перекидає всіх, окрім Цара. І Цара отримує передачу. Один в один проти свого суперника, проти Полегенька. Подача до штрафного майданчика. Відбивається Володимир Адамюк. І удар з льоту від Кампуша! Та він продовжує це робити. Мігель Кампуш, другий матч проти Карпат і четвертий забитий м'яч. Грає київське «Динамо». З іншої сторони, ще й срібло, <laughs> перепрошую, не гарантоване для Олександрії. За нього треба буде поборотися. Олександрія в атаці. Артем Козак в штрафному майданчику. Козак прострілює, треба забивати. Цара робить це максимально спокійно. Четверта хвилина. Олександрія виходить вперед. Падаючим ударом. Пробитики опускався під поперечку. Досвідчений вже Андрій Кожухар знає, що такі удари брати не можна. Ковалець, удар від нього. Кожухар витягнув, але все одно Олександрія затовкла. Це Теді Цара. Це Теді Цара, дубль для нього. Віталій Дахновський, Руслан Перемовини якісь проводять на лаві запасних. Тут момент Олександрії вимальовується. Філіпов, шанс для нього. Філіпов віддає на Ковальця. Ковалець встигає забити третій. І подивіться, як радіє Кирило Ковалець цьому забитому м'ячу. Капітан відзначається, але сама комбінація Олександрії.